Привіт, любі глядачі мого каналу. З вами Степан, Степ, з вами Степан. Прошу моє нове відео. Як вам обіцяв, у нас буде паркур в грі по в, в, в G T A чотири, точніше. Зараз ми будемо дивитися. Зараз як ми почнемо, бо не натискайте лайк, поставте, підпишись, поставте лайк. Якщо не лайк, не поставив лайк, три секунди, даю три секунди. Р раз, два, три. Підписався, то, то, гар, то гарненький. А ми починаємо. О, Ніко Белік іде. Трохи голосніше, голосніше зроблю. Ого, па, падає з високого будинку. <laughs> Не звертай. О, на скло впав. На мотоциклі поїхав, вона і падає. Да, да, він впаде з мотоциклом разом. Біля Ен Пі Сі впав. Вогонь по нам відкрили під і спускаємось. І ще хоч гучніше зробимо. О. Так лучше. Мелодія телефону. Така у Ніко є. Він тут упав. На дорогу ремонт. Яку дорогу ремонт? Ремонт дорог, доріг ремонті, ремонтують.
Не на тротуар впав. Автобус у повітрі. Вони це з... Ніко зробив. Да, впав. Шість зірок розшуку там знаходиться. І загинув. За секунду. Тепер він падає на поліцейський відділок і загинув. За секунду. Все, на будівництво. Ні, не звертати уваги. Р це значить Роман. Це ні, означає Роман. Коли Ніко Беліко, це Роман. Микола. Ніко, точніше Миколай. Микола летить. На трасу впав. Залетів до тротуару.
Jesus, watch it!
Він йде по стіні, по будинку даху. Це статуя свободи. Статуя. Статуя. У, у довгому переу... провулку. Переулку. Точніше. Ми впали на машину таксі. Ми впали в цю машину. О, ми... Ні, Ніко, молодець. В Чайнатауні випали. Це, це був, це там, це точніше китайський квартал. Це точніше Нью-Йорк, Нью-Йорк такий.
You're a traffic jam.
Ми на статую свобод. Свобод. Ми на острові ст- статую свободи. Ми на зупинці хо- постійно зупинки ходимо, а N P C дивиться. Він хоче його вбити. Це реклама йде. Зараз пропущу. О, все закінчилось. Ну що? Подивилися паркур в G T A чотири. Все, все подобалось, тоді ставте лайк та підпишіться на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. З вами Stepan Yablonskiy був. Все, до зустрічі та бувайте. Якщо... Всім бувайте!